Взагалі вже немає зв'язку з ними.
Ми ходили, дивилися на ці спалені райони.
Вона мені допомагає, газобетон ложить, там все допомагає.
Ми є капелани правоохоронних органів.
Кожного разу я відчував присутність Божу.
Я розумію, зараз твориться історія. Історія України.
Вони пойдуть на небо. Маріуполь – це моє місто, де я багато років мешкав. Це місто, в якому я багато залишив свого життя, своїх, лепші роки мого життя. Зараз тільки таке, знаєте, біль в серці. Та домівка, в якої я мешкав, зараз його нема взагалі, тої п'ятиэтажки. Залишився тільки такий ров від нього. Багато людей, яких я знав, їх взагалі вже нема в житті. Вони померли від різних поранень. Много моїх друзів зникли, з якими я їх взагалі вже не маю зв'язку з ними давно. Тому у мене є таке велике бажання повернутися туди, відбудувати Маріуполь, щоб він знову процвітав. Але я розумію, що він не буде тим, ким він був до цього.
Харків – це моє рідне місто, так сказати. І навчалась я на Салтовці, Академіка Павлова, там в мене була, станція метро, а там була моя общага, і для мене це рідне, навіть коли от зараз після бомбіжки ми їздили, вже там його бомблять, бомблять, ми приїжджали все одно на Барабашова, ми ходили, дивилися на ці спалені, якби, райони. Біль, звичайно, але я вірю, що все це відбудується, все це відновиться, і все одно, коли я кожного разу приїжджаю в Харків, для мене це така радість, це щось рідне.
У нас гарна родина, дружна. От у мене є дружина Наталя, і у нас четверо дітей, три доньки і маленький синочок. Я вже віруюча людина 27 років, і постійно я займаюся проповідницькою діяльністю. Вже, мабуть, 4 роки я пастор в місті Дніпро. Зараз у мене дві церкви. Я в самому Дніпрі, одна в одному районі города, друга в другому. Окрім того, я ще займався і займаюся, до повномасштабного вторгнення. Я займався трішечки стройкою, Будував будинки людям.
Ми є капелани правоохоронних органів. На сьогоднішній день мій чоловік проводить навчання в поліцейській академії. Нам зателефонував Віктор Шкоть, це бригадний капелан 110-ї бригади. Він говорить: Сергію, тобі треба навчатися. Ну і Наталю бери зразу. Вдвоє подавайте документи, ну, заяву заповнюйте. І ми разом заповнили цю заяву і разом навчалися. Це був другий поток капеланської академії. Ми його закінчили. Насправді, навіть, знаєте, як у нас проходить, що чоловік завжди зайнятий, а я більше сиджу на тих уроках, слухаю, тести перша здаю, а він потім мені говорить: як ти там здала, підкажи мені, будь ласка. Якби так дуже часто проходить, ми навіть зараз навчаємося в канвасі, то я здаю, йому даю свої відповіді, він читає, потім я по-своєму відповім. Ну, він читає спочатку мої відповіді. Та слава Богу, що ми завжди разом і все разом робимо.
Якщо ми будуємо церкву, ми разом. Якщо ми будуємо будівлю, свій дом, свій дім, да, ми теж разом, вона мені допомагає, там газобетон ложить, там все допомагає. Якщо ми воспитуємо наших дітей, теж разом все, капеланство, все разом, і ми намагаємося все разом робити, у нас все таке єдинство. Тому ми кайфуємо від цього, коли ми разом це робимо. Насправді, зараз дуже багато є потреби в капеланському служінні в правоохоронних органах. Нам постійно запрошують нас, що просьба така: дайте нам капеланів. Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ, а також ми співпрацюємо з сектором протидії домашнього насильства. Наші капелани виїжджають на постійне чергування, патрулювання разом з поліцейськими на різні виклики по домашньому насильству. Також ми дуже плідно співпрацюємо з управлінням дотримання прав людини, з головною інспекцією. Це наші гарні друзі, які з нами дружать вже багато років. Є таке зараз таке управління, це називається поліцейські офіцери громад. Це щось таке нове, нововведення в поліції. Це поліцейські, які відповідають за громаду. Взагалі у нього такі повноваження, як у пастора. Ось, і вони такі всі, ці поліцейські, вони такі заботливі, Спеціально відбирають таких людей на цю посаду, щоб вони були такі, як батьки для своєї громади. І ми їм в допомогу даємо капелана. Вони разом так спрацюють зі своєю громадою. Це такий дуже гарний проєкт, і у нас це виходить. Ті поліцейські, з ким я спілкуюся, а я багато з ким спілкуюся, є такі родини поліцейських, з якими ми не просто спілкуємося, ми дружимо, ми всі ці поліцейські дуже гарні, дуже моральні люди, які являються прикладом для многих людей. І ми віримо в те, що наша поліція стане дуже гарною опорою для суспільства. І ми, як капелани, ми віримо в те, що Бог нас покликав, щоб ми їм у цьому допомогли, щоб так було. Тому що я вважаю, що в любому розвитому, в любій розвитій державі є велика повага і велика довіра до співробітників правоохоронних органів. І завдання капеланів – це зробити у нас це в Україні. Ми не можемо збудувати гарну державу, гарне суспільство, якщо ми будемо відноситися з негативом до наших правоохоронців. Але ми все це змінимо, і воно змінюється, і це робить Бог. Оце важливо. Ми це бачимо. Коли я бачу, як діє Бог, мені завсюди, знаєте, радісно чути і відчувати це. Ти бачиш, як Бог робить свою справу, і ти, ну, дякуєш йому за те, що він вибрав тебе, взяв тебе в свій удел для того, щоб це робити, да, свою справу. І коли ти це бачиш, то ти такий дуже радий тому. І радий, і ну, це, мабуть, сльози радості, знаєте, такі. Бувають, звісно, сльози печалі, коли ти слышиш різні новини, які хтось загинув, та хтось погиб. У моєї дружини старший брат, він воював і він загинув майже більше року, коли вони освобождали Харківську область.
Нас запросили в 110-ту бригаду, яка вийшла з Авдіївки, вона захищала 2 роки її. І зараз вони вийшли з оточення з міста Авдіївки. І для відновлення, зараз ця бригада на ротації, для відновлення, якби туди додали новий особовий склад. І так як хлопці є, які вже воювали, і які новенькі, для того, щоб ця команда, вони якби злилися і були одним цілим, нас попросили провести тімбілдинг. І ми проводили для всієї 110-ї бригади, але це були окремі роти, і ми там були 7 днів.
Ми провели 16 вправ тімбілдинга, співпрацювали з піхотою, з противотанкістами, з розвідкою, з штурмовиками. Ми гуртували їх, і це був такий для нас перший такий попит того, як досвід, да, того, як ми могли впливати на наших військових і їм морально, духовно допомагати. Кожного разу я відчував присутність Божу і спілкуюся з військовослужбовцями всередині, в серце я відчував таке, знаєте, любов Божу до них. І ми з ними постійно обнімалися, там улибалися один одному. Наприкінці кожного заходу ми молилися з ними і за них. І ці військовослужбовці, вони так це восприймали не як це таке, знаєте, ну ладно, помолитися, вони так дуже гаряче молилися, вони молилися від серця, і у нас десь 300 військовослужбовців, вони произнесли молитву каяття, і ми за них, за кожного молились з помазанням єлея.
Я стояла просто, я розумію, зараз твориться історія. Історія України, коли вся рота солдат, вона стоїть і повторює молитву каяття.
Я прошу тебе. Прости всі мої провини. Прости всі мої провини. Всі мої гріхи. Всі мої гріхи. Я вірую. Я вірю. Що ти
А я стояла як вкопана, я не могла зрушитися, я стояла, Господи, кажу, така сама в собі, це чудо. Ця рота разом з командиром, з бригадними, з усіма, хто там є, вони це повторюють, вони це говорять до Бога, і Бог так сильно сходить, і я прям стояла, я дивилася, пташки співали, ліс, всі познімали свої кепки, поопускали голови і приймали цю молитву за кожного. Я розумію, що, представте, ці Збройні сили, ця бригада в Кожен солдат в Збройних силах України це промовляє. Я вірю, що це велика перемога, початок великої перемоги, тому що це круто, це Бог. Це таке мог зробити лише Бог. Нас, простих, звичайних людей, які нічого не значущі, використовує для такого діла, це сила Божа.
Ми змогли багато аудіобіблії роздати, і військовослужбовці це брали, вони аж прям хотіли, щоб кожному хватило цієї Біблії.
Одна ситуація розкажу, як просто я бачила, як один військовий просто так заліз в пакет і взяв отак, штук 5 Біблії, такий, кому? Як, вони ж всі біжать брати, він взяв для своїх побратимів, каже, кому не вистачило, на, я тобі взяв. Якби, і вони ці аудіобіблії, з такою гарячою, вони розуміють, що це їм дуже потрібно, і вони це прям з таким, з гарячим серцем брали, як гарячі пиріжки розгрібали ці біблії. Круто.
Зараз, коли ми з вами спілкувалися, до нас прийшов запит на того, щоб ми ще такі робили вправи по всім Збройним силам України. Я вірю, що коли що ми будемо це робити професійно, своїм присутністю ми будемо приносити в підрозділи Божу присутність. Я вірю, що ми з Божою допомогою переможемо нашого ворога. Я розумію, що ті військовослужбовці, які отримали ці Біблії, вони підуть воювати на найближчий час. І я розумію, що не всі з них залишаться живими. На жаль, але це правда, це є, так є. Но я радий тому, що ці хлопці мають можливість там в окопах чути Слово Боже, народитися згори, і якщо буде так ситуація така, що вони залишать цю землю, своє тіло, да, вони загинуть, захищають свою країну, вони пойдуть на небо. Це така зараз дуже швидка війна, напружена, нема часу, щоб мати гарний обратний зв'язок, щоб був фідбек, да. Але я розумію, що після війни, війна закінчиться, буде багато свідчень, які будуть військовослужбовці розповідати, як це було гарно, коли у них була ця Біблія.